Привіт! Це гра "Переплутані літери". Кожна серія – оригінальне завдання. Звертай увагу на назву серії. В ній підказка. Кожна серія – це десять слів, але літери не на своїх місцях. Поквапся, у тебе небагато часу. За кілька секунд з'явиться нове слово. Та не переживай, чим більше літер у слові, тим більше часу поміркувати. Постав літери в правильному порядку, прочитай слова, запам'ятай ті, що раніше були тобі невідомі. Успіхів!